Триває. У студії Юлія Астафурова. Рада усіх бачити. І далі говоримо про таке. Російська Федерація б'є по енергетичній інфраструктурі. Чи перезимуємо? З нами вже на відеозв'язку є Станіслав Ігнатьєв, це енергетичний експерт Українського інституту майбутнього. Пане Станіславе, рада вас бачити. Слава Україні!
Щиро вітаю, пані Юлія, дуже радий вас бачити, героям слава.
Пане Станіславе, ну зараз у цей тиждень якраз дуже холодний припав в Україні. Фактично можна сказати, що літо закінчилося, і вже і приморозки є, і реально дощі ляють, і холодно. Насправді люди чекають опалювального сезону, і разом з тим Росія посилила свої удари по енергетичній інфраструктурі України. І ми вже маємо фактично два міста, Суми та Чернігів, частково, які в блекауті. Зараз енергетики працюють над цим, намагаються щось зробити, аби графіки, які впроваджені зараз на цих територіях, було якось скасовано або додано більше годин зі світлом. Але разом з тим, от сьогодні маємо заяву народної депутатки Гришиної. Вона в етері одного з телеканалів сказала про те, що перебої зі світлом в Україні будуть і потрібно до них готуватися. Ну, тобто це така вже констатація факту, що точно вже будуть. Чи варто нам готуватися до такої зими, яка була у 22-му році, чи, можливо, буде ще гірше? Що бачите ви?
Пані Юлія, давайте розбиратися, як кажуть, step by step по кожному кроку, як воно відбувається насправді.
Прошу.
Дивіться, дійсно, що ворог ударив по об'єктам в Славутичі, там була критична ситуація. Енергетики Укренерго заживили наразі підстанцію, яка живить об'єкти енергетичної інфраструктури, тобто об'єкти критичні, об'єкти енергоатому, це Чорнобильська атомна електростанція. Там є живлення, лише 3 години немає Чорнобильська атомна електростанція фактичного живлення. І це вже невеличка перемога, те, що зробили, і подякуємо енергетикам, що вони це зробили. По місту Славутич достатньо важка ситуація. По місту Славутич немає зараз постійного енергопостачання, як і по більшості територіальних громад Чернігівської області. Там введені графіки обмежень побутових споживачів. 3 години вони мають електропостачання, 6 годин не мають. Але не забуваємо, це прифронтова область, дуже близько до кордону. Далі будемо переходити на Сумську область. Спілкуюся з керівниками громад. Там також непроста ситуація, але вони її зараз вирівнюють за рахунок генераторів. І дуже важливо подавати газ для того, щоб вони мали газову генерацію і газопоршневі установки працювали. Далі моя рідна Харківщина, там надважка ситуація, є проблеми з стійким газопостачанням, але з іншого боку там працюють елементи, які працюють на дизельному паливі. Якщо будемо переходити до Дніпропетровська, там була аварійна ситуація на одному з заводів, де був взрив на трансформаторі 150 кВ на шинному заводі. Більшість абонентів там заживлена. По Запорізькій області, якщо будемо говорити про мешканців міста Запоріжжя, там ситуація більш-менш стабільна, але є проблема в тому, що вже шосту добу Запорізька атомна електростанція знаходиться в режимі блекауту без стабільного енергопостачання. Якщо будемо рухатись далі на Херсонську, Миколаївську, Одеську область, найважча ситуація зараз в Одеській області. На Одеську область ворог цілив дронами не одну добу, і там є пошкодження елементів як електропостачання, так і розподілення електричної енергії. І це достатньо важка ситуація. Але, в принципі, в інших регіонах України ми відчуваємо стабільне електропостачання.
Так, але разом з тим вже бачили, перепрошую, додам, разом з тим ми вже бачили, що на Вінниччині запровадили графіки погодинного відключення.
Як воно буде?
Оця інформація була принаймні вчора. То це розпорядження у разі все ж таки ракетних ударів, але от бачимо, Вінниччина прям готується.
Ні, навпаки, всі регіони до цього готуються. Маємо дефіцит електричної енергії в енергосистемі. Наприклад, той офісний центр, де я зараз знаходжусь, вже 2 доби ввечері працює на генераторах, оскільки не маємо ми тої кількості електроенергії, щоб забезпечити стабільне електропостачання. Є ситуація в тому, що профільні асоціації, експерти дотиснули Укренерго до того, що спочатку треба вимикати, коли маємо дефіцит електричної енергії, той великий бізнес і середній бізнес, який має свої генеруючі потужності, або це газопоршнева генерація, або це дизельні генератори, або це, як в епіцентрі, є сонячна електростанція з накопичувачем електричної енергії. Ось спочатку вони вимикаються, а наступний крок вже буде вимикатись побутові споживачі. Поки що вистачає цих заходів для того, щоб стабілізувати нашу енергосистему. Не забуваємо, що на рівні 2,1 ГВт годин ми маємо можливість електропостачання від наших європейських партнерів. Тиждень тому Угорщина під великим дипломатичним тиском, і тут подякуємо в етері пану Сибігі, що він дотиснув уряд Угорщини через те, що Угорщина вже з перервою майже в 4 місяці почала постачати нам електричну енергію. І крім того, Словаччина, Польща нам дає електричну енергію на рівні 2,1 ГВт годин.
Але питання в тому, якщо це в них не буде дефіцитних годин. Ми бачимо погоди, ми бачимо Хмельниччину зараз заливає дощами, ми бачимо Польщу заливає дощами, Словаччину, Угорщину. Тому там є у наших партнерів також погані погоди з генерацією сонячну в першу чергу і вітрогенерацію. Відповідно до цього маємо дефіцит електричної енергії. І тому вводяться графіки погодинних відключень для великого бізнесу, який має в першу чергу власну генерацію. Тому це великий рітейл, великі торгівельні центри, логістичні термінали, офісні центри по всій країні. Там діють графіки погодинних відключень. В першу чергу це вечірні години, але це ті об'єкти, які мають власну генерацію.
Ну от сьогодні, наприклад, Укренерго давало таку інформацію, вони щодня дають, і говорять про те, що стабільно високий рівень споживання через те, що от дійсно на дворі похолодало, люди почали альтернативно світлом опалювати умовно, і так само там не вистачає сонячної генерації. Але разом з тим, чи можна сказати про те, що ну, якщо і будуть графіки, то вони не будуть такими страшними тими графіками, да, коли ми по 12 годин сиділи без світла і навіть більше, які були в 22-му році зимою, які були в 22-го, 23-го, або такі, які були в 23-й, літом 23-го, коли так само світла не вистачало. Якщо Росія буде і так далі планомірно знищувати нашу енергетичну систему, чи в нас є якийсь ще люфт запасу на ремонт, чи маємо ми чим ремонтувати, швидко це робити?
Ох, пані Юля, ви задали стільки важких питань,
Це те, що цікавить людей насправді, це те, що цікавить нашу аудиторію.
але я на всі питання дам відповіді. Дивіться, от я як споживач зранку проснувся в 6:30. Я вмикнув теплу підлогу на двох зонах в своїй квартирі. Я вмикнув електрочайник, кавоварку, мікровольовку, щоб нагрівалось.
Угу.
Пішов, вибачте, в душ, там вже працює бойлер. Некомфортно було знаходитись в квартирі при температурі десь плюс 3 градуси зовнішньої, я ще вмикнув тепловий насос. Тобто я вже маю 3-4,5 кВт години споживання. І так більшість українців зараз намагається різними засобами отаплюватися зранку. Тобто треба мати комфортний ранок. На превеликий жаль, наша енергетика не може забезпечити цей об'єм. Тому, якщо будемо мати такі температури ще далі, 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 у нас два атомних енергоблоки зараз знаходяться в планових ремонтах, досі вони ще не вийшли, вони затягнули ці планові роботи по певних причинах, і ці причини достатньо російською мовою оправдані, вони працюють мається на увазі атомщики, вони працюють для того, щоб взимку у нас була мінімальна можливість відключення. Тобто тут ситуація зрозуміла, маємо дефіцит, але українці хочуть тепла. Відповідно до цього, ця відповідальність зараз покладається на бізнес. Бізнес сплачує це великими коштами. Ці кошти знов-таки будуть перекладені на побутового споживача в одиниці товару чи послуги, як ми з вами неодноразово говорили. Але все-таки ранки в нас поки що теплі. Як казав ваш колега, мене вчив пан Микола Вересень, є такий непрограмований, непрогнозований фактор, який називається Путін, і він так руками потім піднімає. От цей фактор, як зараз призвів в частині Київської області, який пов'язаний з містом Славутич, з Чернігівською областю, Сумською областю, він призвів до того, що там є локальні тимчасові блекаути. Вони локальні, вони подолаються поступово, але є проблема. Проблема пов'язана з тим, що дуже довго від тих складів, які знаходяться аварійні, і вони знаходяться в тому місці, яке недоступне нашому ворогу, вибачте, що говорю нашому, але є, що є, що ворогу недоступні ці склади. От є певний час, доба-дві, щоб довести це обладнання до місць заміни. Потім є певний час, коли відбувається фактична заміна цього обладнання, пошкоджена на нове. Тобто це також є час. В принципі, ми маємо певний об'єм запасних частин по електроенергетиці, який пов'язаний з тим, що ми відновимо при будь-якій ситуації обстрілу, при будь-якому об'єкті влучанню, ми відновимо наше електропостачання. Питання часу, питання логістики і питання тих людей, і подякуємо вашому етері, героям-енергетикам. Нещодавно був і день працівників газонафтової промисловості, напередодні вже через пару місяців буде день енергетика. Подякуємо кожному енергетику, бо це наші бійці, наші герої енергетичного фронту. Тому відновлюється дуже швидко, є високий рівень захисту, не будемо зупинятись деякий, але це ми, скажімо так, ми зробили висновки 22-го року, ми зробили висновки зими 22-23 року, і домашнє завдання ми викинули на таку, знаєте, експертно тверду четвірочку.
Угу. Ви згадували сьогодні, і ми вже згадували сьогодні в розмові про Чорнобильську атомну станцію, що там ситуація була складна, напружена, але зараз вирішується. Так само неодноразово цього тижня президент згадував ситуацію на Запорізькій АЕС, і він теж казав, що там ситуація теж складна, і намагаються якимось чином там вплинути на ту окупаційну владу, яка там зараз сидить, так, але що ви знаєте на цей момент? Що там зараз відбувається в Запорізькій атомній станції? Більше того, про неї навіть згадував Путін у вчорашній промові на Валдаї.
Я не слухав промову Путіна на Валдаї. Рік тому я був в місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію. Ми це обговорили в ваших етерах неодноразово. Я бачив, що ворог перетворив Запорізьку атомну електростанцію на фактично об'єкт ядерної небезпеки. Фактично він перетворив це на військову базу. І ми маємо розуміти, що це граната в руках у мавпи. Щодо того, що відбувається на атомній електростанції. По-перше, по рівню охолодження води в ставку охолодження вистачає. По-друге, є живлення з Запорізької теплоелектростанції, яка є також окупована, але через канал там також є живлення. Є проблема, звичайно, яка пов'язана, що ворог зруйнував дві лінії електропередачі, якраз за моїм фоном це якраз лінії Запорізької атомної електростанції. От він зруйнував такі дві лінії електропередач і не маємо постачання ні по лінії 550 кВ, ні по лінії 330 кВ. Вона працює зараз на генераторах, яка живиться тим запасом палива, який ще був, це дизельного палива, який був ще створений за часів до окупації повноцінної. І цього палива нам ще вистачить на 4 дні. Ми не можемо прогнозувати, чи ворог буде підвозити паливо, розуміючи, що там є велика криза в нього з паливом, але якщо цінити здоровий глузд, то вони мають зараз підвозити паливо і більше не обстрілювати лінію, щоб наші аварійні бригади її поновлювали. Але ми розуміємо, з якою країною ми маємо стосунки. Тут прогнозувати взагалі нічого неможливо. Тобто треба готуватися до потенційної аварії, яка може відбутися на Запорізькій атомній електростанції.
Занепокоїли ви, справді. Давайте ще одну тему.
Я завжди в ваших етерах, дивіться, я завжди в ваших етерах намагаюся не сіяти паніку і говорити максимально прозоро. Але от питання достатньо складне по Запорізькій атомній електростанції.
Угу. Давайте ще одну тему обговоримо про те, що Укренерго пропонує встановити тариф на передачу на 2026 рік на рівні 823 гривні 77 копійок мегаватт-годину. Оператор системи передачі Укренерго пропонує встановити тариф на передачу на 26 рік на рівні, як я вже говорила, 823 гривні 77 копійок мегаватт-година, що на 20% більше за тариф на поточний рік. Відповідні розрахунки вже опубліковані на сайті оператора. Ну, насправді, як ця історія вплине на країну, да, хто, наскільки це обґрунтованих цих 20%, на що вони підуть, цих 20%? І, зрештою, ми вже говорили, і ви про це говорили, про те, що там кожне підняття тарифу або там потім враховуються вартості там елементарного цукру, яйця і будь-чого.
Що це означає?
Ну, дивіться, поки що це заява Укренерго. Там в Укренерго непроста ситуація.
Угу.
Будемо говорити, дивіться, кожне підняття таке, ми не сплачуємо з вами, як мешканці України, не моя, не ваша мама, бабуся, да, не сплачує цей тариф.
Це не для побуту.
Цей тариф для великого бізнесу, але ми прекрасно розуміємо, що це буде вкладено в одиниці товару чи послугу, які отримують кінцевий споживач. Тобто, якщо ми з вами сідаємо в поїзд, то ми розуміємо, що ми додатково цей тариф заплатимо в квитку на поїзд. Якщо ми з вами купуємо там буханець хліба або пляшку молока в магазині, то все одно ми це з вами сплатимо разом, кожен споживач, і наша мама, і ми з вами. Тобто, відповідно до цього, це піднімається тариф для того, що є дуже багато аспектів, чого піднімається. Перше, є великий тиск європейських кредиторів, треба повертати гроші. І тут буде ваше наступне питання щодо, що з тарифом буде на електроенергію.
Угу.
Бо кредитор давить на Україну, треба повертати гроші. Перше питання – це повертати гроші за те, що ми взяли великий кредит ще до початку повномасштабного вторгнення на того, щоб сплатити заборгованість виробникам за зеленим тарифом. Ми сплатили, але не в повному об'ємі, але гроші треба повертати. Наступне. Ще досі триває кампанія відновлення нашої енергосистеми 22-23 року. Вона досі триває, і ми розуміємо, що ресурсів не вистачає, ворог ще більше і більше б'є по нашим об'єктам, ми не встигаємо фінансово за тим, що ворог руйнує наші об'єкти, і тому нам все більше і більше необхідно відновлювати наші об'єкти передачі, в першу чергу це передача Укренерго, передача електричної енергії. Не будемо зараз спускатись до розподілу, бо там ще жахливіша ситуація. Наступне, у нас є законтрактовані об'єми електричної енергії, які ми купуємо в Європі. Також необхідно робити передплати за контрактованими об'ємами електричної енергії. І на це теж необхідні гроші, які Укренерго не має. Ну і останнє, це те, що відбувається навколо Укренерго, ці всі політичні питання, начебто піна на сьогодні вже стухла, на сьогодні працює вже той голова правління, який був обраний наглядовою радою, наглядова рада працює в повному об'ємі, тобто ці всі фрустрації, вони стухли, але питання в тому, що треба великі гроші, за які треба платити. І за ці всі речі, на превеликий жаль, заплатить пересічний українець.
Тобто народ України.
Так. Ми з вами, які зараз сидимо в студії, а потім будемо звичайними громадянами, за це заплатять наші мами, бабусі, дідусі, і в кінці кінців, можливо, ще колись будуть платити наші діти.
Дякую вам за вашу аналітику. Станіслав Ігнатьєв, енергетичний експерт Українського інституту майбутнього, був із нами. Говорили про те, що Російська Федерація б'є по енергетичній інфраструктурі і з'ясовували, чи ми перезимуємо. Ну, а тему енергетики хочу закрити такою наступною інформацією, двома, власне, наступними інформаціями. Частина руйнувань.